Молимось за українських воїнів, мужніх справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо разом з вами читати Біблію. Ми з вами зупинились на погрози Ісава. І зненавидів Ісав Якова через благословення, що поблагословив його батько його. І сказав Ісав у серці своєму: нехай наближаться дні жалоби по батьку моєму, і я вб'ю Якова, брата свого. І розказана Ревеці слова Ісава, її старшого сина. І послала і покликала Якова, молодшого сина свого, та й сказала до нього: ось Ісав, брат твій, тішиться тим, що уб'є тебе. А тепер, сину мій, послухай мого голосу, і встань, і втечи собі до Лавана, брата мого, до Харану. Щодня молимось. Будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, бережіть себе, благословенного дня. Дякую, до завтра.